Всім привіт! Вже новий рік на носі. От сьогодні ми побудуємо новорічну ялинку. Якраз же ж біля нашої котохати. Звісно, де де ж? Звісно, біля нашої котохати. Ну. What? Це що таке було? Я не розумію. А де моя котохата? А, не понял. Це не той світ. А я понял. Цей, по-моєму. Подождіть. Надо знайти наш світ. А то я загубився. Це не цей світ з котохатою. Блін. А де наша котохата? Де вона пропала? Може, вона в цьому світі? Подождіть. Ну, я щось знайти не можу нашу котохату. Це проблемка. Що? Що? Мішайте мені. Да, це цей світ з котохатою. Уху-ху-ху-ху. Так. Нам потрібно буде. Я не знаю, які нам реси потрібні буде. Ну, де цей? Ну, на... Так. Я знаю, які нам реси треба. Нам потрібна смерека, смерекове листя, блискав... блискавичник, Е, цей. Ота штука, що під водою дих. Е, провідник, провідник. Е, блакитна. Е, ну, хай буде така. Висушена ламінарія. Е, нам потрібно буде лаймова глазурована кераміка. Така кераміка. І, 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 і цей. І фіолетова, і фіолетова. Так, давайте десь. Ну, хай отут давайте, да? Отут побудуємо. Ладно, давайте гриб, гриб поламаємо. Тому що заважає гриб. І... Іди отсюда. Так. Щось занадто громко, давайте музику. Погоду теж на сорок блоки. Ой, загальну гучність я просто так поставлю. Нормально. Так. Тут ми ламаємо дерево. Воно нам заважає. І це також ми ламаємо. Хай і давай і оце зламаємо. Бо тут же ж у нас ялинка буде, а тут щось дуже багато всього і всяких листь. Листя сказав. <laughs> Прикол. Так. Тут же ж треба поламати, правильно? Правильно. Я розумний, я все знаю. Мене не обмануть тут. В Minecraft. Де тут ще колода? А на чому ви ще тримаєтесь? А ось. А на чому ще? Тут що, опять ще якась колода захована? Ось со, ось ось ось. Що, не? Ось о. Ну і, я думаю, хватить. Так. Починаємо будувати.
М, Так, так, так. На три блоки нам нормально. Нам потрібно буде ще е, зараз. Ну, приблизно давайте ось, на ось так блоків зробимо. Так. Ні, на ще один. Так. Ага. Угу. Так. Як же ж там, я думаю, зараз, як би нам тут ще гарно б так би побудувати. Хм. Е. Так, а давайте порахуємо. У нас повинно бути п'ять блоків. один, два, три, чотири, п'ять. Ага. На один, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Ось. Тепер, тепер нам потрібно буде зробити прикольну штучку. Нам потрібно зробити ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Далі ми, по-моєму, піднімемося, я думаю, так, на два блоки. Як ви думаєте? Думаю, на два блоки буде хорошо. І потім зараз десь якось гілки теж почнемо будувати. М-м. А, давайте в три блока. Три, три, три блока. І отак ми будемо будувати. Все, я зрозумів стратегію нашу, яка в нас буде.
Так. Ну, я думаю, отут отак ось, дивіться. Отак, я думаю, підходить. Підходить. Е, нам потрібно, думаю, отак поставити. Отак, отак, отак. М, отак. М. Щось, а що це в мене виходить? М. Ні, ну нормально, нормально виходить. М, так. Я тут не знаю просто, воно щось у мене тут не так прикольно виглядає. М, давайте поки подумаємо, як це можна було б виправити. Е, ага, ага, так. А, так можна ж просто скоротити, скоротити. Не такі оці, цей з кожним рівнем все менші, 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 ще й менші, й менші. Оці штуки. Ой, я тут не добудував. А, ну да, все, все, все правильно. Все правильно. Тепер знову піднімаємося в три блока. І вже два робимо. Два. Два. І тепер знову три блоки. І, і на один ставимо. Тепер будемо зараз робити листя. Так. Я не знаю, чи в мене дуже гарно виходить, але, ну, мені красиво виходить. А як вам подобається, то вже нормально. Е, я думаю, цей. А давайте провідник в, в праву руку поставимо, щоб нам видно все було. Все видно було. Так, ставимо ось так. Дивіться, ну, як на мене, непогано виходить. Мені подобається, подобається. М-м, красиво. Але це ж не все. Побачимо, як далі буде. Я думаю, що далі буде прям суперово.
Так, тут. Ну, і так робимо весь час. Ну, поки не дійдемо до верху. Так. Я вже ось, е, дивіться, зробив ось таку ялинку красиву, красиву, да. Тепер нам потрібно поставити блискавичник. Є. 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 О, я забув ще тут такі в боки зробити, але це будемо робити на ходу. Тепер нам потрібно розставити ось так наші провідники. Е, так само зі всіх, зі всіх сторін. Це буде дуже гарно. Це гарно буде. Так. Отак красиво. Але тепер нам потрібно поставити тут наші провідники. Тепер тут під низом таких штук ми будуємо провідники. А, ну це на нижньому тільки цьому рівні. Так. Тепер нам потрібно розставити подаруночки. Подаруночки, подаруночки, подаруночки. Ого. Є. Уху. Так, такі заставили. І все. Ось така в нас вийшла. Так, зараз. Це обрізать, папа, зрозумів? Це обрізать.
Ну, ось така в нас сьогодні вийшла е, чудова ялиночка. Якщо хочете продовження новорічних е, побудов, просто цей, робіть лайки, і потім я продовжу щось робити новорічне. І всім до зустрічі, до побачення!